Учні та викладачі професійно-технічного училища Рівненської АЕС вкотре довели, що сьогодні дуже важливо об'єднуватися заради спільної мети – перемоги. Тому обов'язок кожного – допомагати та підтримувати українських військових. У День захисника та захисниці України в закладі організували благодійний ярмарок «Разом до перемоги». Директор ПТУ РАЕС Ростислав Петрик зазначив, що цей патріотичний захід об'єднав і педагогів, і здобувачів освіти.
Зараз дуже актуальна допомога нашому війську. Я думаю, кожна гривня, кожна така допомога є дуже-дуже суттєвою. Особисто я полюбляю домашню випічку, тому придбав собі. Думаю, мій внесок в скриньку також буде доречний.
На ярмарку можна було придбати вироби ручної роботи, смаколики, дерев'яні сувеніри та вишиті картини. Всі охочі мали змогу взяти участь у безпрограшній лотереї та інтерактивній грі. Учень професійно-технічного училища РАЕС вирішив зіграти в лотерею і таким чином долучитися до благодійного збору коштів.
Я думаю, цей ярмарок був таким чудовим як для нас, так і для інших людей, які прийшли подивитися, щось купити. І це було дуже актуально. Я вважаю, що такі ярмарки потрібно проводити для того, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям, які зараз знаходяться на фронті.
Ми зібрали не просто кошти, каже викладачка професійно-технічного училища РАЕС Анна Скіпчик, а частину тепла та турботи, які передали нашим військовим.
Столяри у нас кожен раз демонструють свої таланти, власне, в опануванні своєї професії. Дуже багато на ярмарці представлено робіт, які є хобі наших здобувачів освіти, і вони намагаються таким чином теж себе показати, розказати про свої уподобання. Також наші працівники закладу, вони теж долучаються до організації ярмарки своїми виробами, своїми роботами. І це і картини, це і брілки, це і плетені вироби теж своїми руками.
Спільними зусиллями працівників та учнів професійно-технічного училища РАЕС було зібрано більше 21 тисячі гривень. Ці кошти передали громадській організації «Енергія перемоги» під час тематичного заходу до Дня працівників освіти, який пройшов в актовій залі училища 2 жовтня. Представник громадської організації Юрій Тацюк подякував колективу закладу за активну громадянську позицію.
Дуже приємно, що ми отримуємо таку підтримку, що позиція не лише учнів, але й вчителів. Війна триває, потреби змінюються, потреби завжди йдуть. Якщо не на одному участку фронту в частині, то десь по-іншому виходить. Кошти зібрані підуть або на медичне обладнання, або на якісь засоби захисту.
Варто зазначити, що сьогодні проведення благодійних заходів на підтримку Збройних сил України демонструє незламність українського народу та відданість своїй країні. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТАЗГ РАЕС.